Всім привіт! Я починаю свій влог, <laughs> дуже несподівано для мене. Сьогодні в мене день народження, і чого взагалі я вирішила його знімати. І мене вітає моя подружка, і вона в мене питає, чи знімаю я влог на день народження. Я така кажу, ні, не знімаю. Вона каже, чому? Я така, а реально, чому? Але вже пройшло, напевно, 2 години з того моменту, як ми почали святкувати день народження, і я вирішила його почати <laughs> тільки зараз. Тому в нас стол вже не такий гарний, але я тут скину фото, може якісь. Ось. Тут на фоні в мене мій племінник маленький, зараз покажу. І що ще? А, і ще ми робили фото на Polaroid, зараз також вам покажу. Коротше, зараз всі вже пішли додому, окрім наших друзів, які в нас проживають тимчасово. Ось, і, блін, я капець яка втомлена, бо мені завтра ще дуже рано вставати. І сьогодні я вставала дуже рано, бо я ходжу на курси з німецької мови. І зараз я вам покажу фото з полароїду, які ми зробили. Ну і покажу фото, які до цього ми робили. Ось, до речі, цей полароїд ми купили у секонд-хенді за 15 євро. І він 90-го року. Прикиньте. Зараз в мене не дуже гарне освітлення, вибачте мені, <laughs> якщо чесно, дуже лінь ставити лампу. Але ось фото, яке ми сьогодні зробили. Тут я закрию людину, яка не хоче зніматися в відео. Ось таке фото ми ще робили, це в центрі Дрездена. Таке фото, це ми були на Саксонській Швейцарії. Це ось ми вдома. Напевно, в перші дні, коли вони до нас приїхали, це було 2 <laughs> тижні тому. Ось це саме перше фото, яке я зробила, але ми не знали, що не треба, щоб світло потрапляло, пряме світло, тому якось так. Ось це фото я також сьогодні зробила, але я не знаю, що це такий за баг, але бачите, ось тут на деяких фото ось така з'явилася штука, не знаю чого. Ось 27 років мені сьогодні. Я дуже стара. Це друге фото, яке ми зробили. Це коли я робила манікюр. Зараз покажу фотографії, які ми робили на сучасний. Ну, не Polaroid, Instax, здається, він називається. Ось це сьогодні ми робили. Один з перших днів, коли до нас друзі приїхали. І це мені таку мілашку зробили сьогодні.
Блін, насправді це так круто, я просто в шоці. Коротше, показую, що у нас є така прикольна штука, проектор, і ми зараз будемо його дивитися всі разом.
Я даю 4 евро. Давай, я первый раз хочу хоть раз купить фигу. Ну я в жизни. Давай посмотрим. Заплати.
Ось тут.
О 8:30, а що?
Маєте кепський вигляд. Ви спали? Він і так тривожиться, що від неї нічого не чути.
Добрий ранок, день після дня народження. Хоча, в принципі, алкоголь майже ніколи не п'ю, але вчора випила трохи шампанського. І в мене боліла голова. Забула сказати, зараз ми збираємося на курси з німецької мови. Ну, камеру з собою брати не буду, бо, ну, напевно, не дуже, якщо буду знімати таку кількість людей. Вчора ніхто, на жаль, з моїх гостей не встиг скуштувати тортик, тому я тільки що всім віднесла по шматочку. І поки йшла, вам трохи знімала, правда, на телефон нашого такого сільського вайбу, <laughs> тому що я живу в маленькому місті біля Дрездену, але, в принципі, тут все є, багато магазинів, ну і до Дрездену там на машині 15 хвилин їхати, але все одно, ну, це вважається якби типу пригород. Ось тому вам трохи не знімала. І вчора мені на день народження подарували в основному кошти, квіти, і також наші друзі мені подарували подарункову карту в магазин. Це типу нашої Єви. Зараз я вам зроблю невеличкий анпакінг. Перше, це ось такий крем для тіла, спробую. Далі в мене зламався крабик, тому купила новий. Рідке мило, це не дуже цікаво.
Дезік, кондішн для волосся, полоскалку для рота, цукерки і останнє це піна для гоління. І все це обійшлося мені в 19 євро. Всім привіт! У нас сьогодні вже 19 квітня. Я тільки що... А, вчора нічого не знімала. Якось не до цього було. Ось. Тільки що виходила з сестрою та племінником гуляти. Купила собі шампунь. Зараз покажу. Він в мене під курткою. О, ось такий. І що, погода в нас якесь люте дерьмо. Дощ іде цілий день, прохолодно. Завтра те ж саме. Але, якщо чесно, я б дуже хотіла піти завтра, поїхати у торгівельний центр. Але не знаю, захоче хтось їхати чи ні взагалі. Коротше, і зараз я йду, ну, типу, взагалі я йду, типу, в сусідньому місті. Блін. Я зараз йду в сусідньому місті. Ось. Тут живе моя сестра, але насправді тут в сусіднє місто йти 20 хвилин пішки. Ось, зараз через 3 кроки я вже буду у своєму місті. То дуже близько ці міста розполагаються, коротше. І в основному тут в цій частині тільки ці приватні будинки і дачі. Якщо хтось взагалі бачив німецькі дачі, то це взагалі ржака, якщо чесно. У них дуже маленькі домівки в цих дачах, вони дуже маленькі. І там навіть на дачах в них не можна ночувати. Ось, зараз покажу. О, ще я хотіла розказати. Коротше, тільки що йшли ми поміж цих приватних будинків, і там стояла шафка, книжна шафа, і там можна взяти звідти книгу, можна її туди положити, покласти, можна взяти на прокат, можна взяти, прочитати, потім повернути. Ну, взагалі прикольна штука. Єдиний мінус, що вони на німецькій мові. <laughs> Ну і, звичайно, поки я не можу прям вільно читати німецькою, але, ну, тема дуже прикольна. Ну, мені дуже подобається ця ідея. Взагалі класно. Якщо б там були української книжки, я б стопудов взяла. Але в мене, до речі, є вдома німецька книжка. Ну, вона розрахована там не прям на дітей, звичайно, але, ну, там, може, на підлітків. Прикольна темка, щоб прокачувати мову, яку вивчаєш. О, зараз покажу. Ось я зараз переходжу в своє місто вже.
Будь ласочка. Так. Все, я вже в своєму місці. Зараз покажу, яка тут обстановочка. І, до речі, тут дуже багато виноградників. Зараз буду проходити, також вам покажу. Але я знімаю на телефон, я не знаю, чи взагалі гарно видно. І що там по звуку, я також не знаю. Напевно, якість буде не дуже. Але я постараюся все одно вставити, щоб взагалі показати вам, де я живу, яка тут місцевість. Взагалі тут дуже прикольно, дуже зелено, навіть взимку. Тут газони навіть взимку, дерева взимку. Деякі, звичайно, скидають листя, але більшість все ж таки зелено, так що прикольно. Ось тут виноградники на кожному кроці. Оце це якийсь там ресторанчик, ну, кафешка, ресторанчик. Тут їх насправді багато. Ось, і далі також зараз буду проходити через виноградники. Коротше, все покажу. Ще тут дуже багато різних там людей, які тримають коней, там кізочок і всіх цих тваринок. Коротше, і тільки що ми проходили, просто йшли в магазин, і там стояли конячки, вони дуже близько до нас були. Я знімала, як вони кушають. Це дуже прикольно, мені це подобається. Коротше, я зібралася, іду зараз до тітки мого хлопця на дівішник. Ось, і ще сестра моя буде. Коротше, будемо сидіти, спілкуватися. Покажу вам собачку, яка в неї. Ось, я вирішила, чого сидіти вдома. Друзі, коротше, не змогли піти. Ну, хлопець їх підтримав, щоб вони, вдома не залишалися одні. А я вирішила піти. Хоча, насправді, <laughs> в мене дуже багато справ. По-перше, мені потрібно готуватися до екзамену з німецької мови.
Тому що він вже через 2 тижні. По-друге, мені потрібно домонтувати відео з оцим манікюром, який вже відріс, а я досі не виклала відео. Це капець, як мене бісить, але, ну, блін, що поробиш? Коротше, сподіваюсь, може завтра це почну робити. Ой, який мопсик. Коротше, так що, якщо вийде, я трохи познімаю ще в гостях. Але собачку я так дуже хочу зняти. Коротше, якщо вийде, я буду знімати у неї в гостях, якщо ні, то ні, вибачте.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky.
11:30 ночі, я тільки йду додому, на вулиці дуже сильний дощ. Якщо чесно, дуже сильно хочу спати. Але завтра вихідний, можна буде подовше поспати. Ось. Але прикольно посиділи. І взагалі на вулиці, не дивлячись на те, що дощ, якось приємно так йти. Не холодно, тепло. Так, вийшли ми з курсів, зараз приїхали на СТО там для машини дещо забрати. І потім поїдемо в торгівельний центр, а потім поїдемо мені купувати планшет. Ну, правда, вживаний, ми його з рук будемо забирати, але все одно я дуже хочу. Планшет мені закортіло дуже сильно, бо я побачила у друга, який в нас живе зараз, що типу, ну, коротше, прикольні функції я побачила і також собі захотіла. Так що потім вам буду хвастатись. Прикольно. І зараз заберемо деякі деталі і походимо трохи по торгівельному центру, бо в нас є ще час, нам на другу годину потрібно приїхати за ним, тому в нас є ще час 15. Так, обіцяла вам показати нашу покупочку, планшет. Ми його забрали разом з чехлом, так що не зважаємо уваги поки <laughs> на нього.
Коротше, звичайний, але поки хай буде в такому чехлі, ніж взагалі без нього. Потім купимо кращий. Ось такий він величезний, подивіться, ось моя голова і ось планшет. Коротше, дуже великий. І з пеном. Ось. Взагалі-то ми його взяли для учоби. <laughs> Коротше, в цілому я дуже задоволена, дуже рада. І поки він тільки з'явився, я то на ньому щось дивлюсь, то ще щось, то займаюся, ну реально займаюся німецькою, то ще щось. Ну, коротше, так завжди, коли щось новеньке з'являється, одразу тобі потрібно все на цьому робити. Якось так. Дратуті. Сьогодні в нас 21 квітня, 8:30 вечора, а я тільки вирішила взяти камеру до рук, не знімала 150 днів приблизно. О, я не знаю, то нема настрою, то ще чогось нема, то одне, то інше. Сьогодні їздила проводжати подружку до України. Вона поїхала, але ненадовго, днів на 10 десь, і потім повернеться назад. Ось, трохи, якщо чесно, грустно. Даша, я знаю, ти будеш дивитися це відео. <laughs> І, знай, мені було дуже грустно, я навіть сплакнула, коли їхала в машині, але цього ніхто не бачив. <laughs> Ось, і що? Господи, я не знаю, в мене чогось нема сил, нема натхнення, нічого нема, <laughs> я не знаю. Може, тому що погода на вулиці дуже, не дуже. Може, тому що дуже похолодшало. Я не знаю. Але через тиждень вже буде, в принципі, нормальна погода, може і натхнення з'явиться. Ось, полінувалася сьогодні йти гуляти навіть, не знаю. Вирішила сісти монтувати відео, бо реально вже потрібно мені викласти відео, я ніяк не можу його змонтувати. Подивіться на цей манікюр, який... <laughs> Подивіться, будь ласка. А я досі відео не змонтувала і не виклала. Зараз лежу так на дивані. Ось лежу на дивані, подивіться. <laughs> І отак тупо монтую відео. Капець, це дуже погано, але зараз мій стіл тупо зайняли своїм компом, і я зараз не можу сидіти за своїм столом. А ще в мене на підвіконні росте базилік.
Петрушка. Але, якщо чесно, щось, я не знаю, мені не дуже подобається, <laughs> як вони ростуть. Щось з мене садовод не дуже. І ось ще вам показую зі всіх квітів, які в мене залишилися. Я сьогодні зробила один такий букетик. Виглядає дуже кльово. Тут різні квіточки. Коротше, так що в мене з дня народження залишився один букетик. Дуже прикольно. О, може вам сьогодні такий домашній влог. Ще є в мене двоє парфюмів. Якщо чесно, мені дуже подобаються ось ці. Але чогось мені всі роблять компліменти стосовно ось цих парфюмів. Не знаю. Але якщо вибирати, мені більше ці подобаються. Ладно, помонтую я трохи відео, а далі подивлюся взагалі, що я хочу. Але я нічого не хочу. У вас теж, коли погода дуже погана, не хочеться нічого робити.
Fly so high, I'm hypnotized.
22 квітня, йде сніг на вулиці, а я йду на курси з кавою зато.
Dass wir genau einen Vorschlag machen.
Всім привітики! Сьогодні 26 квітня, це 10-й день мого влогу, <laughs> хоч я його знімаю не кожен день. Але сьогодні останній день, як я його знімаю. І зараз 12:30 дня, я вже сходила в душ, зібралася і зараз буду знімати манікюр. Покажу вам трошки процесу, як я його знімаю, трошки закулісся. Бо в мене манікюр вже просто якийсь жах, жахливий. Він дуже сильно відріс. І тут ніготь зламався. Так що зараз я буду займатися зйомками. Ось, і, напевно, я цим буду займатися аж десь до 9 вечора приблизно, тому що зйомка манікюру в мене займає доволі багато часу. Хоч сам манікюр я, якщо б не знімала, робила б, напевно, години 3, а коли знімаю, це десь 6-7. Ну, коротше.
Чому завжди, коли я починаю знімати відео, в нас просто хтось косить газон під вікном? Короче, я трохи зачекаю, поки він закінчить, <laughs> і тоді почну знімати початок відео. Як це мене бісить, капець. Можете мене привітати, манікюр готов, зараз 7 вечора. Дуже дякую, що подивились це відео. Обов'язково залишайте коментарі, чи сподобався вам взагалі цей влог, чи знімати мені надалі такі відео. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!